Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, зміна надання допомоги на проживання в побільше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Найбільш обговорювана тема лютого – зміни до порядку надання допомоги на проживання впо, далі – порядок. Оскільки останні зміни суттєво оновили підходи до надання допомоги, зокрема тепер все побудовано на індивідуальному підході в залежності від того, до якої категорії належить впо або його сім'я за різними ознаками – дохід, вік, працездатність, регіон проживання, період переміщення і багато ін, ми пропонуємо окремо розбирати різні кейси. Отож сьогодні досліджуємо, кому з впо з першого березня допомогу на проживання продовжать ще на шість місяців автоматично, тобто без додаткового звернення. Відповідаємо, це всього декілька категорій впо, пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, особи з інвалідністю один чи два групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, діти, хворі на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет А типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок чотирьох ступеня, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, яким не встановлено інвалідність, що підтверджується документально, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи з числа дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, віком до двадцяти трьох років, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, батьки-вихователі, прийомні батьки, чи всі впо з числа вище перелічених мають право на продовження допомоги, так, ця норма стосується всіх впо, а саме тих, хто продовжував отримувати допомогу після липневих змін в порядку отримання допомоги, наприклад, пенсіонери впо першої хвилі, особи з інвалідністю, які є впо з дві тисячі двадцять другого року тощо, тих, хто почав отримувати допомогу з першого серпня дві тисячі двадцять третього року Р, тих, хто отримав право на повторну виплату допомоги у зв'язку з черговим переміщенням, важливо.
При вирішенні питання про продовження допомоги середній сукупний дохід до уваги не береться, але продовжує діяти липневе правило про відповідність майновим критеріям про придбання авто, іноземної валюти, житла, депозитів і так далі. Тобто таким особам не потрібно протягом лютого-березня звертатися з додатковою заявою про продовження виплат, так. Виплати мають бути продовжені автоматично, якщо ви належите до пільгової категорії і це підтверджується документально, але, на жаль, сталася технічна помилка і вам не продовжили виплати, тобто ви бачите, що протягом березня гроші так і не надійшли. Ми рекомендуємо письмово звертатися до органу соціального захисту населення, де ви стоїте на обліку як впо, із заявою про продовження виплат, що дуже-дуже важливо запам'ятати, тут діє індивідуальний підхід. Людині, яка належить до категорії з вищевказаних, допомога буде продовжена автоматично. Члени ж її сім'ї також можуть претендувати на продовження виплат. Але їм слід протягом лютого-березня звернутися до органів соціального захисту населення із письмовою заявою про продовження виплат.